Всім доброго дня. Мене звати Олександра Махлай. Хвилююсь. Мій спонсор Юля Ваганова, Гонтар Богдан, Кирил Степанов і Сергій Савлович. Мені 38 років, за спеціальністю я швія, але довгий час я працювала офіціанткою, адміністратором, а останні майже 10 років я була майстром манікюру. Я все життя була обслуговуючим персоналом, і, знаєте, настали просто ті часи, коли мене перестало це влаштовувати, і я була в пошуках себе. І все. І знаєте, ось цього моменту я боялась більше всього, тому що я готувалася і думаю, забуду слова, і все, і потім буде.
Я подскажу, помнишь, ты как-то говорила, что у тебя появился парень, и он тебе помог как-то думать по-другому, ла-ла-ла-ла-ла, там, в общем.
Знаєте що, просто у мене є син, він особлива дитина, він аутист, і у нас були питання по здоров'ю на протязі 7,5 років, нам які не допомогли вирішити лікарі, а Forever нам допоміг справитись за 2,5 місяці. І от знаєте, саме в той момент, коли у мене з'явилися результати по здоров'ю, я зрозуміла цінність цього продукту, цінність цього унікального продукту. А коли отримала ось таку підтримку команди всієї, я зрозуміла цінність команди. Для мене Forever дійсно став інструментом для покращення свого життя, яким я з гордістю сама користуюся і з таким же гордістю ділюсь цією можливістю з іншими людьми. Я вдячна Юлі Вагановій, моєму спонсору, яка поділилась такою можливістю зі мною. Я вдячна своєму хлопцю, який підтримує мене, який завжди залишається з моєю дитиною, з особливою дитиною, приймає як свого рідного сина, відпускає мене на всі семінари, тренінги, піклується про нього, поки мене нема. Я дуже вдячна, тому підтримка для його для мене дуже цінна. Я вдячна Богдану, Кирилу, Сергію Васильовичу, вам за те, що допомагаєте, наставляєте в будь-який час, відповідаєте на всі мої безглузді питання. Також я мамам вдячна за те, що приїхали підтримати мене і привітати. Для мене їхня підтримка дуже цінна, і ви знаєте, я їм дуже вдячна за те, що вони довірилися, також приймають продукт. І знаєте що, я коли відкривала свій перший тач фаворит, я кинула палити. З того дня я витрачаю ті ж самі кошти не в ущерб собі, а во благо для всієї родини. Я хочу сказати всім тим, хто знаходиться вперше в цьому залі, і для кого є цінним мати гарний стан, багато здоров'я, сил, енергії і мати змогу вийти дійсно на інший рівень фінансових доходів і нарешті почати проживати життя своєї мрії, я від душі рекомендую, просто розберіться, не прогавте цієї можливості, тому що вона дійсно, дійсно унікальна. Дякую.